Для становлення людської особистості велику роль відіграє знання свого минулого та ставлення до нього. Пишатися своїм минулим, перейматися його проблемами, продовжувати гарні справи своїх пращурів. Це має стати складовою виховного процесу підростаючого покоління. Саме це взяли собі за мету і представники культосвітнього закладу села Бражинці Полонського району. Днями у цьому мальовничому куточку Полонщини було відкрито бібліотеку-музей. На власній ініціативі, при тісній співпраці із сільрадою та районною дитячою бібліотеками було пророблено методично-рекомендаційну роботу, ремонт і весь тернистий шлях від підготовки до відкриття закладу нового типу.
О краю мій, озорений краю, перлино країни, ти гордість моя. Тебе я щоранку зустрічаю, кохаю, моя найрідніша бражинецька земля. Бражинці, мальовнича, зачарована, неповторна в красі своїй земля батьків, дідів і прадідів. Тут корінь роду українського сягає сивої давнини. Жителі села свято зберігають і примножують історичні цінності рідної землі. Культурна спадщина народу зосереджена у закладах, які поетично називаються храмами культури і мистецтва, оселями муз, доньок античної богині пам'яті Мнемосіни. Це музеї, скарбниці тисячоліть народної пам'яті, носії культурних надбань народу, осередки, в яких найвиразніше представлена його ментальна самобутність. Неординарна подія зібрала всіх нас сьогодні. Нині вперше на Полонщині гостинно відчиняє двері бібліотека-музей.
Сумнівалися спеціалісти Центральної районної бібліотеки, що із занедбаного будиночка без світла і з вибитими шибками найближчим часом можна зробити сільський осередок культури, історії, знань та духовності. Але завдяки старанності та наполегливості сільського бібліотекаря Віолети Мельник ця мрія стала реальністю. З гордістю відзначила на офіційному відкритті музею голова сільської ради Тамара Іванкова, що село Бражинці має багату історію і свідомих мешканців, які своєю щоденною працею примножують історію та славу рідного села. У населеному пункті працює два музеї. Одним на громадських засадах завідує Ганна Мельник. Хорошу естафету відкриття музею бібліотеки результативно підхопила її невістка Віолета Мельник. На офіційному відкритті бібліотеки музею побувала начальник відділу культури та туризму Полонської районної державної адміністрації Тетяна Шамрай.
Першою ластівкою в нашому районі стало відкриття бібліотеки музею. І дуже приємно те, що ініціатором відкриття цього музею стали працівники культури, ваш бібліотекар, ваша завідуюча клубом. Вони самі своїми руками зібрали експонати, оформили все. Ну, також за допомогою нашої районної бібліотеки. Але це не головне. Головне те, що не хлібом єдиним живе людина. Вона живе гарними вчинками, гарними поступками. Тим живе, який слід вона залишить після себе на землі. І сьогодні ви в своєму селі створили такий куточок, де кожен житель села, де кожна людина зможе залишити про себе слід. Мені здається, тепер у вас буде більше читачів, більше дітей, більше людей, тому що в цьому куточку, в цій охайній хатинці будуть зібрані ті речі, які були цінні для жителів села. Цінне те, що вони, може, колись тримали в себе в скринях, десь на горищах, а зараз вони його все передали в бібліотеку.
Свій виступ директор Центральної районної бібліотеки Оксана Ржегак розпочала досить класично.
Мудреці цього світу кажуть, що кожна людина, яка робить дуже маленьку справу в своєму маленькому містечку чи в населеному пункті, вона робить цей світ потрібним і хорошим кожного дня. Тому таку хорошу справу ми починаємо саме із Бражинецької землі.
А далі тема торкнулася реальних картин сьогодення.
Бібліотеки наші переживають не один із найлегших часів, погодьтеся. І постає питання про розширення сфери діяльності наших бібліотек, про їх реорганізацію, про створення таких свого роду поліфункціональних закладів, як бібліотеки-музеї чи бібліотеки-клуби. Саме тому і на рівні обласної державної адміністрації, і на рівні районної нашої влади вживаються заходи для того, щоб відродити бібліотеку, щоб донести кожному жителю кожного населеного пункту про те, що це потрібний заклад, який насамперед є носієм інформації, який є збирачем краєзнавчого матеріалу, який повинен займатися просвітницькою роботою.
Побажання ж були щирими.
Не зупинятися на розпочатому, поповнювати музейні експонати і розширювати експозиції своєї бібліотеки музею. І хочу вам також всім довести до відома, що у нас на перспективу до 2015 року заплановано розширення мережі отаких бібліотек-музеїв на території всього нашого Полонського району, тому що це є справді потрібна справа.
Не приховувала свого задоволення і директор районного краєзнавчого музею Ганна Кобельчак.
Кожен експонат несе в собі духовний заряд, духовну наснагу. Якщо людина торкається до цього експонату, молода чи стара, Особливо старе покоління, воно пригадує свою молодість, своє життя, яке прожили, а молоді вчаться на прикладах старожилів.
Не менш цікавим є і той факт, що музейні експонати розташовані поряд з книгами. Якщо людина читає книги, вона знає історію, збагачується духовно, а в музеї ще й наочно може побачити і доторкнутися до витворів рук людських своїх пращурів, відчути їх історію. Завершення виступу було пафосним.
Я закликаю всіх, і дорослих, і дітей, користуватися бібліотекою. Якомога більше читайте, тим більше ви будете знати історію нашого краю. Не можна будувати сучасне і не можна будувати майбутнє, якщо людина не знає минулого свого народу. Без минулого немає майбутнього.
Після офіційної церемонії відкриття бібліотеки музею у селі Бражинці директор закладу Віолета Мельник провела першу ознайомчу екскурсію.
Кожне село, як і людина, має свою біографію, притаманну їй долю та історію. Наше село, наші Бражинці – це село Полонського району Хмельницької області. Воно розміщене на двох берегах річки Деревички, в північно-східній частині самої Хмельниччини. Наше село, перші згадки про нього в 1583 році. Воно було спалене татарами і частину людей забрали в полон, а невеличка частина змогла втікти і оселитися серед лісу. У нас поміщиця Гадомська, яка жила на той час в нашій місцевості, вона викупила у татар наших полонених. На той час їх називали бранцями. І ось бранці перші три хаті построїли в нашому селі, ну, на той час на нашій місцевості. І перші ці три хати дали нашу назву нашого села Бранці. З часом воно переросло в назву Бражинці. Чому? Тому що поміщики Прушинські на північ від млина утворили гуральню, де виробляли брашку. І ось від слова бранці і брашка, яку продавали селянам, утворилось наше село Бражинці. Ми в бібліотеці вирішили організувати музей для того, щоб зберегти звичаї і традиції нашого краю, щоб не забувати те, що вже давно забуте, і дітки, особливо менше покоління, могло прийти і згадати.
На згадку про цей хороший захід для всіх гостей було подаровано ляльку-мотанку, виготовлену учасниками краєзнавчого гуртка, які займаються в стінах нововідкритої бібліотеки музею.
Здатність зберігати та примножувати свою культурну спадщину свідчить про рівень розвитку нації. Відкриття бібліотеки музею у селі Бражинці – це крок до збереження історичних цінностей села, виховання підростаючого покоління, почуття патріотизму, гордості за свій край, утвердження засад добра і справедливості.